Всім привіт-привіт, мої чарівні, прекрасні підписники! Я вас вітаю вже із нової локації. Ми нарешті із Ельфі переїхали в нову квартиру. Скоро я про неї зніму вам окреме відео про те, як я сюди заїжджала, що взагалі треба було для того, щоб тут опинитися. Але сьогодні е, мої сесії із клієнтками надихнули мене на те, щоб записати відео про нарцисизм. А основне, чого мені найбільше хочеться, а саме хороші дівчатка, ті ще нарциси. Я знаю, що в соціумі є поняття про те, що хороші дівчатка, вони такі сюсі-пусі, їм взагалі по ним можна ноги витирати, об них можна все, що вам захочеться робити, вони такі бідні, нещасні. Але давайте я вам відкрию той секрет, якому дивується більшість моїх клієнток, і колись здивувалася цьому і я. Хороші дівчатка ще ті нарциси. У нас є такі, знаєте, дуже відкриті люди із дуже проявленим нарцисичним радикалом, які вміють оброблювати цей нарцисичний радикал і свої потреби або не вміють. І у нас є е, ті хороші дівчатка, ті люди, які не наважуються озвучувати цей нарцисичний радикал, але мають його всередині і використовують такі ж самі маніпуляції, як і використовують відверті токсичні нарциси. Тільки якщо відвертий токсичний нарцис, він буде хотіти, щоб все навколо нього крутилося у відкритій формі, він буде маніпулювати, він буде кричати, він буде вас знецінювати, він буде газлайтити, то що робить хороша дівчинка із цим самим нарцисичним радикалом? Хороша дівчинка точно так само думає виключно про себе. Весь світ такої жінки крутиться навколо неї. Саме тому вона переживає комусь відмовити, тому що їй здається, що та людина не зможе витримати цієї відмови. Вона контролює все і всіх навколо, тому що вона переживає, що лише вона знає найкраще, а ті люди напартачать, нафакаплять і не зможуть зрозуміти. Ельфі забрала мою е, заколку. Е, що ті люди просто-напросто не зможуть зробити так класно, як вона. І вся її мотивація в тому, щоб бути хорошою дівчинкою, полягає виключно в тому, щоб отримати визнання інших людей, яка вона класна. Знову ж таки, surprise, surprise, все крутиться навколо неї. Так, як навколо Ельфі, тому що Ельфі ходить і їй здається, що все життя і я крутюсь навколо неї, що насправді так і є.
Е, і коли ви спілкуєтеся із хорошими дівчатками, ось ця маніпуляція, яку вони вам надають, тим, що вона така хороша, і вам таким людям завжди хочеться віддячувати. Вам хочеться казати: Боже, що б я без тебе робила? Ну ти просто читаєш мої думки. Це все маніпуляція. Хороші дівчатка не роблять щось із мотивації щирого бажання допомогти людині. Вони це роблять для того, щоб отримати фідбек, що вони класні. Саме тому, коли хороші дівчатка влаштовують е, своє життя е, навколо інших людей, коли вони намагаються догодити, коли вони допомагають своєму керівникові, вони роблять максимально інші задачі, а потім розуміють, що їх не цінують, що зарплату їм не піднімають, вони дуже сильно розчаровуються. Точно так само вони вибудовують стосунки, вони віддають і віддають і віддають і віддають, а коли вони усвідомлюють, що у відповідь людина може не хотіти їм цього давати, тому що ну, людина має свої справи, свої потреби, вони глибинно розчаровуються, вони раняться, вони відштовхуються і ходять із цими переживаннями дуже довгий період часу в собі. Саме тому мені важливо наголошувати вам про те, що е, якщо ви та сама хороша дівчинка, якою колись була я, якщо ви е, та людина, яка е, намагається влаштовувати своє життя навколо інших, яка хоче догодити, перший важливий крок для того, щоб е, пропрацювати цю проблему, це в першу чергу усвідомити, що ваш нарцисичний радикал і те, що ви можете бути зверхньою, і те, що вам треба увага, нічого страшного в цьому немає. Це нормальні ваші потреби. І якщо ви визнаєте в собі і приймете ось цю точку нарцисичну, ви зможете її використовувати екологічно в своєму житті. Люди з нарцисичним радикалом, вони йдуть проявлятись в соцмережі, вони стають медійними, вони йдуть в масштаб, вони йдуть на телебачення, вони стають авторами якихось книг, сценаристами і так далі. Це ті люди, які можуть таким чином вдовольняти легально, тобто напряму свій нарцисичний радикал за рахунок своєї професії. Це ті люди, які не соромляться казати, що в мене є ось такі-то, такі-то очікування, в мене є ось такі-то, такі-то бажання, і мені дуже важливо, щоб ці потреби і бажання реалізувались, а не використовують маніпуляцію для того, щоб це бажання отримати не тим шляхом.
І знаєте, що найцікавіше? Нарцисичних людей можна одразу помітити в розмовах. Саме тих нарцисів, які не вміють визнавати свої потреби і реалізувати їх прямим способом. Тому що ті токсики, яких ви бачите, ті хороші дівчата, це ті нарциси, які не усвідомлюють цю потребу, і вони її реалізують за рахунок газлайтингу, токсичності, приниження інших, щоб підвищити свою важливість на рівні іншої людини. А якщо ми говоримо про хороших дівчаток, то вони навпаки будуть маніпулювати, таке, знаєте, добра маніпуляція за рахунок того, щоб ставати ще краще для вас і отримувати ваше визнання. Коли ви спілкуєтеся з людиною, і вам ця людина в розмові у відповідь на якусь вашу фразу починає говорити про себе, ну, наприклад, я сьогодні купила квитки на Мальту, так давно туди хотіла, і людина вам відповідає: я теж дуже давно хотіла Домінікану, і точно так само, як ти зробила те-то, те-то. Або коли ви ділитесь своїм переживанням, кажете: блін, я така виснажена останні дні, просто не, не знаю, що із тим робити, так погано почуваюсь, і вам людина каже: так, я так само почуваюся, або я так само почувалась пару днів тому, потім мені допомогло, зробила те-то, те-то. Це все люди з нарцисичним радикалом, які не усвідомлюють цього, тому що абсолютно адекватна, коректна розмова – це коли у відповідь на те, чим ділиться з вами ваша знайома, друг і так далі, ви кажете: вау, як круто, я так радію за тебе, що ти купила квитки, або, блін, співчуваю тобі, я можу якось тебе підтримати і допомогти. І за рахунок таких дрібниць ви можете не лише пізнавати людей навколо вас, а і усвідомлювати свої потреби. Тому що щаслива, самоцінна людина і жінка – це та людина, яка напряму може озвучувати свої потреби, яка знає ці потреби і вміє їх реалізувати. Тому що коли ми сліпо рухаємося за нашими потребами, не усвідомлюючи їх, то ми будемо йти, знаєте, таким лабіринтом. Тут нас вдарить по голові, тут нам стане сумно, тут ми влетимо в кризу, тут ми з кимось розсваримось, тут ми втратимо стосунки, тут у нас не буде грошей, замість того, щоб прямо подивитись на себе, чим допомагає терапія. До речі, якщо ви знаходитеся в Чикаго, я дуже сильно запрошую вас на мій семінар, який буде якраз таки на тему хороших дівчаток, на тему нарцисизму, як із ним працювати, як реалізуватися в іншій країні. двадцятого числа відбудеться мій семінар живий в Чикаго, будуть смаколики, буде класний нетворкінг крутих дівчат, будуть професійні фотографії. Я дуже-дуже-дуже заохочую вас прийти до нас в нашу тусу. Я обов'язково лишу посилання на семінар в Чикаго, ось тут в шапці. Кількість місць обмежена, він у нас буде такий Закритий формат, тому встигайте забронювати своє місце і беріть подругу, бо так вигідніше. На цій прекрасній ноті я хочу завершити сьогоднішню нашу зустріч і сказати те, що шлях пізнання себе, шлях самоцінності, він довготривалий. Він триває все ваше життя, можливо, і після. Побачимо, коли дізнаємося про це. Саме тому я дуже попрошу вас не забувати турбуватися про себе, не забувати підтримувати себе, усвідомлювати, досліджувати себе, свої потреби легальним шляхом. Йдіть в терапію, розбирайтеся із собою. Я вас обіймаю, цілую і до нових зустрічей. Муа!